Друзі, всім привіт, ми з України, я саме з Полтавщини, Р- ранкова поранка. Як проходить кожен мій день? Проснулися вісім часов. До дев'яти посиділи в телефоні. Тепер заходимо сюди. Тут у нас, звісно, пусто. Ну, вранці дали їм сіна, звісно, ну, вранці це коли? Це п'ять часов ранку. Ну, шість. Так, далі. Беремо. Вода мов би тепла. Я пшикнув, ну. На. Вчора вони обідалися, коротше, то що я колядував тільки за цією козою. З тою козою. Ні, наоборот, з тою козою колядував, з цією не колядував, вона стояла просто тут гуляла. Ну, ви може бачили на кадрі там. То, коротше, вона на мене обідалася, вона тепер взагалі за мною не дружить. А ти, а ну-ка. Ну, це дві сестри. Ну, то есть вони одна без одної не можуть. А я ось цією був. Ладно, хоч. Вечором дам. Бо я обично вечором даю їм води. Зараз я вранці просто була, то я встала. Оператор. Був пивос. Що мені треба сіна дати. Така велика камера, що навіть в проход не поміщаємося разом. О, молодця. Приятного вам аппетиту. Бо я їм ложу буває три, буває чотири рази в день. Того що по- прийшов, побачив. Ну я приходжу десь через два, через три часа. Ну, буває через час. Прийшов, побачив пусто, зайшов, дав. Так, треба сюди, сюди положить. Сюди не забудь. Це я їм ложу аж до обіда. Так трошки, знаєте. Ну, чисто поїсти. Це їм на перекусик тільки. Ох. Це їм тільки на перекусик. Добре, на апетиту. Арбузика може ось ще принесу. Дам. Йо-моє. Це кожен день так. Ложу. Щось. Може, сьогодні будемо вигулювати їх, подивлюся, бо вони вчора заслужили були. Так вчора вимучилися. Ми поки. Ну, таку як ми з першого разу, правда, зняли. А потім ще фоткалися з ними. Це взагалі. Одну споймав, друга побігла. Другу споймав, та побігла. Я, коротше, з ними так вчора намучився, а в мене ще й кожу. Я, коротше, отак от хожу, я не можу руками двинути, що він дуже такий, знаєте, важкий. Оп.
А? Я так от стою, а в мене ж в одній руці палка, а в одній руці дві кози, отак от. Вчора вирішили фотки на пам'ять зробити. Ні, ну прикольно, конечно, прикольно вийшло. Ну, набігалися, якщо чесно, з козами. Були фотки і сидячи, і лежачи, і будь-як. Я не поняв, це вона кашлянула чи чхнула, бо якщо вона щось чхнула, то я буду давати таблетки. Все, приятного вам аппетиту, друзі. Всем пока-пока. Всем добра. Смачно? Всем пока-пока. Всем добра. Всем хорошего настроения. И кто сейчас есть, приятного аппетита.